Сьогодні працював на Тернопільщині. Разом з міським головою та народним депутатом України відвідали міський реабілітаційний центр, де проходять реабілітацію наші герої та героїні. Як тут це відбувається? Чим ви задоволені? Що держава робить, що не робить, на що звернути увагу?
Все добре, займаються з нами постійно медики, все на вищому рівні, як кажуть.
Подивився умови, поспілкувався з лікарями та реабілітологами.
У нас були хлопці з Азовсталі, які знаходились рік в полоні, і їх з полону забрали вже 2 роки, як одного пацієнта, його звуть Богдан, він вже 2 роки як не в полоні. Він до цих пір проходить терапію, тому що наслідки дуже тяжко подолати і вилікувати.
Що найбільше мене вразило, це те, що серед хлопців, які проходять зараз реабілітацію, всі не місцеві. Для мене це показник того, що Тернопіль зараз відзначається великим професійним рівнем реабілітації, які можуть отримувати наші військовослужбовці та ветерани. Наступним пунктом мого візиту стала фізіотерапевтична лікарня реабілітації, де я мав змогу поспілкуватись з героями-героїнями. Мене глибоко вразила історія військовослужбовця Артема, який, незважаючи на своє важке поранення, показує приклад мужності та стійкості. Мене надихнув медичний персонал. Я побачив, якими очами чоловіки та дівчата дивляться на своїх пацієнтів, як вони вкладають не просто свої зусилля, а таке враження свою душу в те, щоб якомога швидше відновити наших хлопців і дівчат. Хочу, щоб подібний досвід став прикладом для всіх громад на території нашої країни і став основою для формування державної політики відношення до наших поранених військовослужбовців, повернутих героїв-героїнь з російського полону.
Моє побажання тільки ніколи не здавайтесь, борітеся, поборете. От і все. Життя не закінчується, треба жити далі.